Need a dollar, dollar, dollar is what I need.
Hello.
Здоров.
Як ти тут оказався?
<laughs> Я би показав, але це на Ютубі таке не проходить.
Блін.
От. Що ми тут робимо? А де ми взагалі? І хто ти?
Ми в студії запису контента в Полтаві на базі обласного молодіжного центру. Все, провели рекламу. Галочка.
Тільки нам нічого не заплатили.
Блін.
А ти хто? Що ти тут робиш?
Я Катя. Все.
Розкажи про себе трошки.
Ти мене це його.
Давай я попробую.
<laughs>
Ти мене поправиш просто.
Ну.
21 рік. Режисерка монтажу.
Да. Фотографка, да, давай, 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 давай.
Фотографка, оці всі штуки, що там ще? Мать, дружина.
<laughs> Боже, ні. Це ти, я не буду його 20 років монтувати.
Ну, хто зна, хто зна. Я вже забігаю трошки. Чого в тебе появилась ідея? Мене звати Тьома, якщо що. Чого в тебе появилась ідея записати відео?
Спасибо, що представився.
Це, якщо що, відео, шоб поїсти.
У мене постійна проблема, сталкуються з цим усі, коли шукають відос поїсти.
Усі це в її голові, тільки вона, якщо що.
Ні, я проводила соцопитування в інсті <laughs> на 3 людини.
Допустим.
І я психанула, ввела в Ютубі в пошук відео, шоб поїсти, а там нічого не було.
Перший випадок, коли ти хочеш щось загуглити в Ютубі, а цього нема.
Треба пользуватися моментом.
Я ніколи такого. Я ніколи не бачив цієї сторінки, коли ти щось гуглиш, а Ютуб тобі, а знаєте, а нічого взагалі не знайшли. Типа, погуглять попробуйте. Ну нема такого, не буває такого.
Даже коли кіт топчеться по клавіатурі, отак воно і теж знаходить.
Да.
Ні, вообще, ми дуже офігенний момент существуємо, то що, типа, ми, ну, Google був незадовго, ну, його зробили незадовго до того, як ми родились. Кстати.
Я навіть не знаю, коли його зробили.
Щось там 94-й, 98-й, вроді би.
А Ютуб в 2000-х, там я був ще, я тільки ще в школу не ходив.
Ну, ти тільки родився.
Ну, типа, да.
Або я тільки родилась.
Ні, вони там, типа, 2003-2005 був, по-моєму. От, короче, така тема. Ми тут з качками, короче, сидим. <laughs> От, ідея в чому? Це, короче, просто подкаст. Ми будемо говорити на якісь теми, щось, що нас тривожить, не тривожить. Сьогодні ми бачили красиву машину, можемо про машину поговорити.
Яку?
Такий свинарник я його назвав. Здорово таке.
Типа, знаєте, така машина, куди ще гроб влізе на заднє сидіння чи в багажник.
І три свині, да. І ще два гроба свині.
Ну от.
Гроб людини, дві свині і два гроба свині. Все, да?
Що ти скажеш про такі машини? Тобі не здається, що вони занадто здорові, щоб просто їздити, типа, на роботу?
Я собі таку машину хотіла б. Тебе всі бояться.
Типа, на каву в центр їздити.
<laughs> Ну да. Ні, а вообще, якщо, типа, жити в якомусь там пригороді або селі, як я, наприклад, хочу.
Угу.
Якщо так десь, типа, поїхати десь покататися в місто, виїхати на закупи, або там поїхати вивезти чиїхось дітей погуляти, <laughs> то буде дуже...
Я на таке не підписувався, якщо що, я не хочу викрадати дітей.
Помниш, ти на вході підпис ставив? Ти підписався.
Ну, але не під цим, не під цим. Там не було такого.
Ти підписався, все.
У нас не було жодних контрактів про це. Взагалі нічого. Мене флешбекнуло, коли ми гуляли десь по цим посадах і <laughs> в лісі на Половках.
А.
І до садів доходили, що там якась церква була така сумнівна. І потім після того ми йшли і дивимося, якісь такі дома інтересні. Ну, типу, там такі підвали здорові. Ми вспомнили про московський патріархат, да, як батюшки туди дітей заводять, і вони більше нікуди не вертаються.
Щоб ви жартували про батюшок.
Це да, це інтересно. Ну так, ідете і думаєте, ну, мабуть, людина заробила собі чесним трудом, а може там батюшка просто розвів бордель з дітей, ви ніколи не знаєте, що там. От, про що ти ще хотіла поговорити? Настільки не підготовилися, що ну, вообще нічого, типа, я просто кажу все, що мені в голову приходить зараз.
Я теж, да. Але я...
Бачили, качка прикольненька.
А ще він перебиває мене. Да.
Sorry.
Це його хобі. Моє теж, якщо що. Не балакайте зі мною.
На наступний раз ми візьмемо прям список і напишемо, про що ми хочемо поговорити.
Да. Це так, чисто пробничок. Вообще, типа, помниш, я брала в дівчинки матеріал з її подкаста, щоб побалуватися з мультикамерою. І коротше, я вообще хотіла теж, щоб було, да, декілька камер, але поначалу поки що так, типу, просто, да.
Да, я понял. Нормально.
Чисто собі побалуватися. Типа, мені роботи мало.
<laughs> Ну, можеш похвастатися, що в тебе за робота така? Звідки в тебе робота взялась? Складні часи живемо, не у кожного таке є.
<laughs> Да, блін, роботу прийшлося дуже довго шукати.
Ну, розкажи, що ти робила, де ти шукала?
Типа, я стесняюсь.
Ну, це інтересно, правда.
Ну ладно, да. Короче, якщо по професії шукати роботу, це якийсь треш і крінж, і предлагають потім режисерка монтажу.
А хто ти по професії? Ні, по професії це, мабуть, мається на увазі, типа, хто ти. Я собі це уявляю, типа, яка в тебе освіта по цьому.
А, вообще, у мене освіта в сфері туризму.
Я, коротше, просто інтерв'юер в тебе сьогодні.
Я...
<laughs> Да.
О, спасибо, спасибо.
Я вже доросла.
Історія успіху. Історія.
Я спеціалістка в сфері туризму. Особливо ще в мене є наукова по темі темного туризму. Темний туризм взагалі тема. Вам всім раджу. Але багато не плачте, багато не плачте, пожалуйста, коли ви відвідуєте якісь такі моменти, багато...
True.
Коротше,
А що таке темний туризм? Тоже, типа, термін начебто красивий, знаєш, але ну, не всім понятно, що це.
темний, да. То я так ляпнула. Це відвідування пам'яток, які залишили якийсь темний слід в історії. Той самий Чорнобиль, а там оці вежі-близнюки в Америці.
Угу. А вони відкриті для цього?
Я думаю, ні. Але, типа, ну там по-любому якийсь меморіал, там якийсь по-любому меморіал має бути.
Я так підозрюю, що їх відбудували, мабуть. А, ну да.
Типа, ну, відвідування якихось меморіалів, відвідування.
Типа як в країнах Європи багато де є таке, типа, що колись був там музей, і там стояли, ну, у них не стояли пам'ятники Сталіну, Леніну, але вони ставлять, типа, після Другої світової ці музеї пам'яті, умовно кажучи, щоб ви прийшли, подивились.
Да.
Ось, у нас був Гітлер, робив такі речі, був Сталін, робив такі речі. Обидва, звісно, класні чуваки дуже, ми їх дуже любимо, ось ми про це вам і розказуємо.
Я знаю!
Що?
Матюки будемо цим запікувати.
Вибач.
Sorry.
Трошки оглушила людину. Ай.
Вибач.
Я поки, ну, вибачай, що перебиваю, якщо ви за монтаж забалакали, розкажи, типу, про перших замовників.
Да.
Думаю, це цікаво буде.
А, Катя, розкажи. Ой, мені така ідея прийшла зараз в голову вообще. А як ти дійшла до того? Ти ж, ну, вчилась на туризм, да? А чого монтаж? Чого ти зараз займаєшся монтажем? Що, модна тема?
Конечно, да, всі роблять бабки за IT, і іменно режисери монтажу. Я така, блін, ну пороблю бабок там, чо ні.
Угу.
Хоча по факту півроку сиділа без роботи, навіть більше. Ну, типа, що, і після того, як вивчилася.
І ще вклалась в навчання. Так, давай по порядку. Ти захотіла монтувати.
Да. Мені, типа, мені просто це якось, типа, подобалось, потім думаю, блін, ну офіціанткою працювати взагалі не cool.
Да.
І я пішла, ти мене все-таки вмовив звільнитися, у мене були відкладені гроші на це спеціально, на той определенний курс Олександра Чорного.
Що за курс? Можеш прорекламувати, він, по-моєму, дуже прикольний.
Да, Олександр Чорний, він режисер монтажу українських повнометражок «Додому». Знаєш, да? Yeah! Ще хтось про нього знає.
Ура!
Коли я живим людям кажу, вони типа, хто?
Чорний, білий, хто? Це як цей Уолтер Уайт? Ні, не чув, не чув. Да.
Блять, Волтер Вайт, Олександр Чорний. Треба мемчик создати.
Коротше, і я ж туди взяла там менторство в Сашка Легостаєва і одучилася, типу, з нуля. Дуже багато фішок всяких показували. І потім, після випуску, що там дуже прикольно, там остається, типу, ком'юніті, там прям всі випускники з цих курсів, там ще монтажний ніндзя є, і як його...
Це назва курсу.
Да, монтажний ніндзя, тобі туди треба.
Угу.
Але спочатку навчись монтувати.
Ні, я просто прийду поприкалуватися, таке, що ви, де ваші сюрікени, я не поняв.
<laughs> І там ще монтаж художнього кіно, і там ще, вроді би, якийсь продукт розвивався. Коротше, у них там є така штука, що називається колектив талантів, коли, наприклад, коли Олександру Чорному чи Легостаєву прилітають якісь замовники, вони, типа, такі: о, ми делегуємо це комусь із випускників, і, типа, вони роблять розсилку випускникам, це, типа, на окремому сайті, вони роблять розсилку випускникам, і хто там хоче відгукується, хто ні, і, типа, потім замовник вибирає. Я так знайшла свого першого замовника, я йому роблю рілзи по вейксерфу.
З прикольчиками.
Да, з прикольчиками, там дуже багато всяких прикольчиків, я жду, коли він все типу виставляє, то що йому треба ще якось там розблокувати сторінку, щось там би...
А він просто ще знімає, типа, куди в полочку воно все лежить.
Да, воно, в нього це все в полочки. Блін, всього лиш там 20 чимось рілзів, а ми над цим працюємо. Типу, ну, ми потихеньку, типу, потихеньку працюємо, але ну, там, півроку вже, трошки більше.
Це довго, да. Тобто по два відоси на тиждень Катя готує.
Да. Іногда були якісь там, типу, пропуски. Коротше, і
Але це, ну, типа, реально чистої роботи, це, мабуть, день ти над ним сидиш так, щоб повний, да?
над двома відосами?
Ну, над цими відосами.
Ну,
День-два, типа, такого щось.
типа, ну, там ще треба посортувати матеріал. Там багато матеріалу, наприклад, зараз там камера з камери Insta 360, там, типа, там дуже дофіга всього, плюс ще, типа, комп трошки фрізить на цих кадрах, типа, йому, а, що?
Угу.
А? А? Типа, йому треба время, аби понять, що то за кадри.
Хто я, рижа мавпа, да?
<laughs> Ну, типа. Але ні, в нас
Тільки ти з цього жарту посміялася, думаю, так. Ну,
насправді комп не ріже мавпа, а вишневий живчик.
да, прикольна історія.
Дроп-зона.
Ми просто вирішили купити комп ігровий, ну і одночасно монтажний, а він, ну, типа, в зборці. Типа, якийсь там, я так підозрюю, Не знаю, звідки вони <laughs> беруть ці відеокарти. Слава Богу, вони просто працюють, просто якісь бушні відеокарти знаходять, тестять.
Ні, вони норм працюють.
І, да, і збирають все остальне, по-моєму, у них нове.
Вони гріються взагалі.
У них тільки відеокарти бушні. І, типа, нормальні.
Ну, типу, воно здешевлює дуже комп на фоні цього, але працює дуже офігенсько.
Угу. Та ну ви бачили взагалі нові відеокарти, скільки коштують.
Ще наша подруга похвасталася, що її тато за нашою рекомендацією там теж зборку купив. І така, що? What the fuck?
Да. І, коротше, купили ми комп, який вони вибирали назву, да, вибрали їхні підписники Вишневе Рево.
Вишневе рево було.
Ми такі, ну, ми не п'ємо ні рево, ні, в принципі, бухла не п'ємо.
Рево.
То ми називаємо Вишневий Живчик, тому що живчик — це тема. Вот, все, у нас тепер вишневий живчик.
Да.
А ще він живчик, тому що там є підсвітка кулерів. Для тих, хто не знає, коли ви хочете купити, блін, комп'ютер. Ви уточнюєте, кулери вообще можна поміняти їм цвет чи ні? Тому що ми лоханулись, їх не можна поміняти.
У нас, да,
Можна відеокарту підсвітку поміняти, але вона взагалі не світиться майже.
да. Ну, типа, там не видно свічення.
А 4 кулера чи 5?
Просто, типа, з корпусом не повезло, типа, туди не можна було поставити, типа, цвіт, ну, типа, кулери, що підсвічуються, ну, міняють підсвітку і все.
Да.
І далі за замовників розкажу. А потім я отсилала купу зразків резюме портфоліо, і, типа, ті, хто відгукувалися, там були такі чели, коротше, я зробила тестове, вони попросили там щось 5 минут ютубного формату відео, де треба просто, ну, і, по суті, це почти як якийсь там motion design про автомобілі, і треба всякі картинки, щось там, оце переходи, лампочки, якісь бумажки і так далі. Типу, і все це на voice-over. І потім я така, ну, блін, нащо вам 5 минут? Якщо, типу, це можна понять за півминути і навіть за минуту. Коротше, я їм там минуту зробила. Вони такі, ми подивилися вашу роботу, ваших навичок недостатньо. Ми предлагаємо вам, що ви будете там оцей формат 9 to 5, 5 днів на тиждень.
Клас.
Да, 5 днів на тиждень. І у вас буде зарплата 12 тисяч. Зато ми вас стількох научимо.
А в цьому можна було, блін, в клубі, де ти до цього працювала офіціанткою, можна було 10 заробляти.
Да, ну, типу, невеличкий апгрейд.
Ну, да, то есть ти вкладаєшся в освіту, і після цього тобі такий клас, можна 12к до нас працювати. Це, типа, про те, що дуже багато, оказується, треба ще пройти кругом ада, щоб знайти якусь нормальну роботу у нас монтажером, тому що тобі предлагають якусь фігню.
Блін, да, і, типа, ну, не тільки монтажером, типа, знаю багато якихось людей, які, типа, ну, social media manager, ті, що зараз, типа, звуться SMM, да.
SMM-ники. Це типа ті, що займаються чим?
Типу, не продвіженням сторінка, вони займаються тим, аби наповнювати сторінку контентом, аби вона була, типа, живою.
Да, я понял.
І, типа, і графічні дизайнери, і просто.
Типа це ті, що піарщики, правильно я понял? В основному.
Ні, піарщики, це, типа, це щось друге буде.
А це ж теж скорочення піар, йо-моє, я не так.
Да.
Все.
<laughs> Типа, і графічні дизайнери, і там сценаристи. Коротше, от якусь таку от роботу візьми, блін, люди думають, що його можна якось зробити на раз-два, але потім виявляється, що воно не раз-два робиться, і людині треба платити. Вони такі: "Що? Ніфіга собі, ви що? У нас немає стільки денег".
Да. І потім, коли ти знаходиш якусь людину, от у Каті минулий тиждень, дуже дикий у нас вийшов, я порізав собі два сухожилля, вперше в житті у мене таке було. Мені їх ще зшивали, дуже весела історія, дуже весела. <clears throat> Вот.
І не бойся, не бойся, я тебе потім розпитаю.
Да, хорошо.
<laughs>
Я можу тобі зараз розказати.
Ну, давай ти завершиш думку, а потім я тебе розпитаю.
Вот, да, дуже дикий тиждень. У Каті до цього не було роботи, вона дуже стресувала. Ну, один замовник був, да, оце скільки, півроку майже.
Плакалась буквально. Да.
Що, типа, якісь постійне замовлення, і начебто от якийсь новий замовник такий приходить, а хочете зробити для нас пробне? Катя, да, хочу, дайте, дайте, будь ласка. Вона ще каже мені часто, що там, от дивись, за це заплатять даже за пробне. Я такий, знаєш, вже якісь адекватні люди.
Fuck.
І тут, типа, вона його робить, не ложе цю один разочок вотермарку, все, дядя пішов.
Вони мене киданули. Да, і це, блін, ще співбесіда була з американцем, прям там, я чула цей американський акцент, я його вживу почула, така: "О Боже, я це почула, я це почула вживу".
Не побачив його більше ніколи. American X. І це в Ютубі можна почути просто.
Ну да, але типу, це друге, це ж ти просто не розумієш. Ти...
Ні, я спілкувався з американцями і вживу.
Ні.
Алло, алло, вообще-то.
Ой, все, все.
От, і що? І в Каті на минулому тижні прийшло скільки? 4-5 заявок нових, давай так, потенційних контактів нових клієнтів.
Да, для співпраці.
З одним ти вже працюєш, вже пропрацювала тиждень, 10 відосів ти їм зробила, да?
Я ще. Да.
Прям вах. Мощно. Але півроку шукала.
Да, все.
Це от, знаєте, от зараз я почав вірити в ці історії, коли актори якісь там Гаррісон Форд на інтерв'ю через 40 років таки розказує. Понімаєте, історія успіху — це просто дуже довго, багато стукать в різні двері. Я такий, блін, реально, реально.
<laughs> Ну, типа.
От кудись достукались.
Кстати, ну, типа, блін, уже хотілося просто, типа, блін, денег нема, таке, аби на якусь нормальну роботу піти. Потім ти мене останавливаєш, такий: "Ні, давай, ти цього хотіла, ти йди". Я така: "Блін, ну ладно, ще поотдихаю".
Yeah.
<laughs>
У нашій сім'ї я відповідаю за оці нормальні роботи, піди, подивись.
Да.
<clears throat>
А що з твоєю рукою? Покажи.
У мене, якщо що, тут гіпс наполовину цієї, наполовину, он тільки з цієї сторони, тут типа, я рукою ощущаю. Я, в общем, що?
Що, чим ми тоді займалися, Тьом?
Їли, ми робили суші вдома. Такі, а давайте вдома зробимо суші оці. Ну, типа, що там, не так багато начебто треба. У нас була якась там якісь крабові палички, чи ми їх купили. Туди огірочок, рис.
Да, типа такі базову базу.
Мені папа підігнав баночку таку нормальну цього крем-сира.
Крем-сира.
Я думаю, о, все, треба робити. І купили норі оці. А ножик, він у мене, ну, коротше, древній. Він зі мною вже півжизні прожив. Він зі мною повномасштабку всю пройшов, я його в Харків возив, з Харкова возив. Він давно зі мною. І, ну, я йому довіряю через це.
А тепер?
І він паскуда мене підвів. Коротше, я ріжу, а, коротше, суші не ріжуться. Оце норі якесь дуже гавняне, воно просто зіскальзує постійно. Я думаю, ну хорошо, зараз я тебе наточу ще разок, і все буде нормально. Обично це так происходит. Там, типу, помідори, оце коли, ну, ламаєш буквально. Бісить дуже.
Угу.
Я його наточив, він не ріже. І мені прям хочеться куди-то вилупити гнів. Я беру ножик і отак, знаєте, я думаю, о, зараз я так класно зроблю. Я вставлю отак ножик.
Шановні бусінка-глядачі, не біжіть дивитися, чи пропав у вас інтернет, чи може навушник заглох. Ні, все окей. Просто дуже забавний випадок, що камера розрядилася саме на цьому моменті, де Тьома втикає ножик у стіл. Я подумала, що буде дуже класний мув, якщо ми цей випуск завершимо саме на цьому моменті. А наступні новинки ждіть, скоро будуть. Дуже дякую всім, хто приєднався послухати нас із Тьомою, і ми шлем вам дуже багато цьомчиків. Спасибо.